Що сталося? Планета в небезпеці. Феміністки напали на землю. Скотиняки такі.
Це друга частина мого розбору інтерв'ю Віктора Розового у Раміни. У першій частині ми говорили про його світогляд, ставлення до жінок, зради, фемінізм і патріархат. Сьогодні ж я хочу подивитись на іншу сторону історії, як суспільство відреагувало. Бо інтерв'ю не просто розділило людей, воно стало лакмусовим папірцем. Показало, як працює суспільна дискусія, що таке здоровий імунітет на токсичні висловлювання і водночас наскільки глибоко сидить у нас культура подвійних стандартів. Мої думки тут. Салют! Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Соцмережі та резонанс. Інтерв'ю з Розовим – тема, яка не давала й досі не дає спокою людям. Реакція була миттєвою. Одразу після публікації почалася хвиля критики на адресу Раміни, звісно ж, їй закидали, що вона піарить Розового і дає майданчик для сексистських заяв. Під тиском коментарів вона видалила першу версію інтерв'ю.
Дорогі глядачі, з етичних міркувань випуск було видалено. Всіх почули, буквально декілька годин і все буде. Дякую вам за свідомість. Обіймаю.
Багато хто подумав, що воно більше не з'явиться, але уривки швидко почали розлітатися в Threads. Ну, as usual.
Вийшло моє інтерв'ю, і там в тому інтерв'ю був один фрагмент, про який мені всі казали, що його краще забрати. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився. Давай вот такого масла і вареник, б***.
А згодом вийшла друга версія, вже з урізаним хронометражем. І це лише підігріло інтерес і дискусії. Критика полетіла у всі сторони. До Раміни за те, що вона взагалі дала майданчик для такої риторики, до Розового за сам зміст його заяв, до Мерзлікіної, нагадую, це його колишня дружина, за відсутність публічної реакції в моменті та за звинувачення у витрачанні коштів зі збору на власне авто.
В її, Ольги, коментарях доступно тільки ображати колишнього, запитання по темі, яка важлива для суспільства, блок.
Та потратила, в АТБ ходила, подругам коктейлі брала, мільйон туда, мільйон сюда. Людей цікавити не повинно. Скинули бабки і радійте, що допомогли.
Суспільство розділилось. Я випустила свій розбір із затримкою, але тема все одно зачепила багатьох. Відео набрало перегляди і у мене. Щодо оригінального інтерв'ю, то зараз там понад мільйон переглядів. І це показовий факт. Така риторика викликає масовий інтерес. Мене ж особисто приємно вразило інше. Кількість людей, які свідомо і аргументовано пояснювали, чому слова і поведінка Розового не є нормою. У коментарях під оригіналом, під моїм відео і у постах в Threads звучали думки про токсичність патріархальних уявлень, про небезпеку виправдання зрад, про жахливість публічного приниження жінки. Це було відчуття здорового суспільного імунітету.
Проти фемінізму, але не проти, щоб жінка ходила на роботу і ділила з ним витрати. Цікаво, яка це хвиля патріархату.
Водночас не можна заперечити, підтримка у Віктора теж була. Там звучали тези про чесність, право чоловіка на потреби, вона сама винна.
Він хороший хлопець.
І саме ця частина реакції показала, наскільки глибоко вкорінені подвійні стандарти в нашому суспільстві. Токсичний маскулінізм у коментарях. Коли читаєш коментарі під оригінальним інтерв'ю, в Threads, в TikTok чи навіть під моїм розбором, стає зрозуміло. Справа не лише в конкретному Розовому. Його тези знаходять відгук, бо вони збігаються з усталеними патріархальними наративами. Наведу кілька типових аргументів, які повторювалися знову і знову. Віктор просто чесний, він сказав, як є. Звучить ніби позитивно, відвертість завжди цінна. Але в цій логіці чесність стає прикриттям для приниження жінки. Це не про правду, а про нормалізацію зверхності.
Розовий озвучив проблему всіх зрад в світі, і за це отримав хейт, бо люди не хочуть знати правди.
Я не думаю, що він поганий, я думаю, він максимально чесний з собою і з нами. Він каже все, як воно є, а правда дуже гірка. Він явно не казав те, що ми хотіли почути, він казав те, що ми не хотіли почути.
У чоловіка теж є потреби.
Останній, звичайно, наказав фігні, але купа людей порвалась від того, що, виявляється, в чоловіків є ще якісь потреби, крім заробляння бабок та робити дівчину щасливою, ха-ха-ха.
Так, мені теж дивно, чому немає ніяких питань до жінки, яка не змогла піти хоч на якісь компроміси, щоб задовільнити потреби чоловіка. Потім дивуємось про зради.
Вона обрала себе, хі-хі-хі. Вони не звикли, що у чоловіків потреби є, а не тільки обов'язки.
Ніхто не заперечує наявність потреб, але тут жінку редукують до функції, яка має їх закривати. Це мислення не про партнерство, а про «мені належить», «ти повинна».
Кохана людина вижила. Невже це не привід пробачити? За дванадцять років три рази не так вже й серйозно.
Вона сама винна. Класичний віктімблеймінг. Замість того, щоб говорити про зраду як про втрату довіри, відповідальність перекладають на жінку. Не так поводилась, не те говорила, не дослухалась, не те робила.
Дівчата, як не хочете в дудочку дудіти, не дивуйтесь тоді, чому вам зраджують. Половину інтерв'ю він казав, що його жінка не задовільняла. О, дякую за розуміння, я також зрозумів те, що він тринадцять років робив те, що їй подобалось, а вона не відповідала на його прохання, він хотів зберегти шлюб, тому вирішив отримати бажане на стороні.
Усі жінки однакові. Аргумент штамп, який знімає індивідуальність із конкретної людини, підкріплює ідею, що зневага до жінки – це щось законне, бо всі ж вони такі.
Того, що вию, цензура, бані, продажні шлю, цензура, хи, купа знайомих розвелись, бо тьолки виїхали за кордон і знайшли собі іноземних ху, цензура, їв, поки хлопці захищали їх на фронті.
На фронті важко, він мав право. Тут з'являється ще один небезпечний наратив. Військовий статус перетворюється на індульгенцію. Це ніби автоматичне виправдання будь-якої поведінки, навіть коли вона принижує іншого.
Чоловік, незалежно від роду діяльності, говорить абсолютно мізогінні та гомофобні речі, але військова служба то не індульгенція. Бо якщо це так, якщо статус військового вище всього, то що ми скажемо, коли якийсь пі ді еф-файл, також маючи цей статус, просуватиме свої думки? Нам до нього теж адаптуватись.
Вони не ростуть у вакуумі, да? Ми їх не вирощуємо в лабораторіях. Це люди, які народились з нами в одному суспільстві, які проживали з нами в одному суспільстві, які, очевидно, наділені людськими якостями, а людські якості бувають які? Різні, правильно. Тому, звісно, що армія – це абсолютно точно зріз суспільства. І там є як дуже хороші люди, ну, по наших там мірках, та, наприклад, не злочинці там і так далі, так і дуже погані люди.
Класичне обзивання жінок. У коментарях рясніли приниження. Жінок називали проституйованими особами, тупими, нікчемними, ставили під сумнів їхні розумові здібності, гідність і право взагалі висловлюватись. Це вже навіть не аргументи, це агресія, замаскована під думку. Ці реакції показують, токсичний маскулізм живе не лише в словах Розового. Він підтримується коментарями, які легалізують зневагу і контроль як звичайний чоловічий погляд. Токсичний маскулізм – це не про всі чоловіки погані, а про культурні установки, які навчають хлопців, що влада і контроль – це сила, а емоції чи вразливість – слабкість. Він вчить, що жінка існує для обслуговування – побутового, емоційного чи сексуального. І коли хтось намагається це оскаржити, реакція часто буває агресивною. Бо йдеться не лише про стосунки, йдеться про загрозу їхньому звичному порядку. Тому коментарі з образами чи звинувачуваннями – це не просто тролінг, це спроба захистити систему, яка давала їм відчуття переваги. Агресія тут стає способом утримати старі правила, принизити жінку, щоб не довелося переглядати власні уявлення про себе та свій світ.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
То чому ж чоловіки в лапках ненавидять жінок? Розовий прожив із дружиною тринадцять років, строк, який важко назвати випадковим чи незначним. Ба більше, після розриву він виклав у своєму інстаграм пост, де прямо писав, що зрад у стосунках не було.
Дружині я не зраджував, в шлюбі ніяких зрад не було. Для мене це важливий момент, бо коли я беру на себе обов'язки, то я їх виконую.
А в інтерв'ю в Раміни вже говорив протилежне, тричі зрадив і пояснює це війною, втомою, башню зносить і так далі. Ну і це вже явно суперечність у його власних словах. Для мене це виглядає як подвійна гра. Тоді показова романтика і демонстрація колишньої любові, тепер приниження, зверхність і раціоналізація зрад. І саме це подвійне дно найгостріше б'є по довірі. Ти ніколи не знаєш, де його правда, а де зручна версія для публіки. Я не стежила ні за Віктором, ні за Ольгою, не була їх аудиторією. Тому бачу це радше як історію про співзалежні стосунки на камеру, які зрештою перетворились на публічний розбір. Я також бачила, що є багато запитань до Ольги і до коштів, але тема цього відео не про це. Це відео про інше. Чому таких Вікторів так багато?
Прийнято, що е, оці гендерні стереотипи нас зводять до того, що жінка завжди е, схильна, так, бо її змалечку цьому навчили, аби задовольнити всі потреби чоловіка. Причому це ми говоримо як про секс, так і про те, що він пообідав, е, одягнув чисте і, ну, не знаю, почувався комфортно, в принципі, вдома, так, аби вона його зустріла.
І тут важливо, я не кажу, що всі чоловіки однакові. Я розбираю конкретне явище, коли хлопці зростають у культурі, де домінування подається як норма, емоції соромлять, а жінок бачать як функцію. У дорослому віці мало хто працює з цими установками, і вони перекочовують у стосунки. Це не моя вигадка, ми бачимо підтвердження в десятках історій, від побутових ситуацій до публічних скандалів. Історія Темляка лише підкріплює цей висновок. Різні люди, різні сюжети, але корінь один. Патріархат десятиліттями формує уявлення, що чоловікові належить більше – влада, контроль, право на емоції інших. А токсичний маскулінізм змушує зневажати все слабке й жіноче, навіть у самому собі. Тому питання не в одному Вікторові чи Константинові.
Питання в культурі, яка стабільно відтворює подібних персонажів. І поки ми не назвемо це своїми іменами, історії повторюватимуться знову і знову. Чому це важливо обговорювати? У Тредсі я бачила чимало коментарів на кшталт «брудну білизну не варто виносити на загал», або «таке інтерв'ю взагалі не мало виходити». Багато критики дісталось і Раміні. Вона справді суперечливий персонаж і не викликає в мене особистих симпатій, але суть же ж не в ній. Ненависть до жінок – це не приватна справа однієї родини, а суспільна загроза. Саме тому інтерв'ю, яким би токсичним і огидним воно не було, важливо, щоб вийшло і отримало розголос. Бо Віктор говорив усе з такою впевненістю, наче озвучував абсолютну правду. Якби це залишилось за кадром, воно б закріплювало норму. І ще один показовий момент. Навіть на мій маленький канал після першої частини набігли чоловіки з особистими образами мене, моїх розумових здібностей, з засудженням і відверто огидними словами.
Мене вистачило на п'ятдесят секунд рівно. Боже, настільки ж авторка тупа, що вона ніколи не зможе цього збагнути. Ха, ха, ха.
І е,
Автор канала мужа ненависниця і маніпуляторка і аб'юзерка.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Нагадуючи, у Віктора каша в голові, частково через уламок, а у вас що? Автор чисто квочка.
Коко.
Це при тому, що за все відео про Віктора я жодного разу не принижувала його гідність. І саме ця реакція – найкращий доказ, чому важливо говорити. Вона демонструє, як глибоко вкорінена агресія та зневага, коли жінка дозволяє собі критикувати чоловіка публічно – це скандал. Окремо варто сказати і про військових, бо чомусь у суспільстві досі є думка: якщо людина воює і захищає тил, то їй можна все пробачити. Це небезпечна ілюзія. Військові – це зріз суспільства, а не окрема каста з індульгенцією на діч. Бути військовим означає не отримати автоматичне виправдання за будь-яку поведінку, бо якщо ми закриватимемо очі через статус, ми не будемо мати здорового суспільства навіть після війни. Замовчування дорівнює нормалізація, а публічне обговорення – це спосіб витягнути проблему з тіні і показати, що вона глобальна. Це сигналізує, подібна поведінка та риторика не ок. І коли інші потенційні Віктори чи ті ж Константини Темляки бачать хвилю масового осуду, вони бодай розуміють, суспільство більше не готове толерувати такі слова і вчинки. Тому для мене важливо проговорювати навіть те, що здається очевидним, бо тільки так можна сформувати спільне розуміння. Це не поодинокі випадки і не особисті проблеми, а симптоми системи, яку треба міняти. Висновок. Розовий і темляк – це не унікальні випадки, а продукти системи, яка десятиліттями ділила дитинство на рожеве і синє. Хлопцям казали – будь сильним, не плач, а дівчатам – будь тихою, терпи. Із тих дрібних слів виростає культура, де чоловік відчуває право на владу і контроль, а жінка змушена пояснювати, чому її потреби важливі. То, знову ж таки, чому чоловіки ненавидять жінок? Бо їх так виховали. Але питання в іншому. Чи будемо ми передавати цей сценарій далі? Якщо ми не відмовимось від цих кліше, хлопчики не плачуть, дівчатка мають бути тихими, у майбутньому ми знову слухатимемо інтерв'ю чергового чоловіка, для якого жінка лише функція. І саме ці дрібниці визначають, ми повторимо історію ще одного Віктора або Константина, чи нарешті виховуємо покоління, яке бачить у жінці людину. Вибір не десь потім, він у кожному з нас, тут І зараз. Так, коти. Е, ти чого, Зефір, ти чого?
Час теребонькав, час! Мене чуть рука не відвалилась.
І так кожен день.
Думок вже нема. Па-па.